Павло Глазовий, "Чудодійний борщ". Серед ночі заметіль, стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи спустись переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги. До своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, чи ж мені опасно? А солдат зубами дзвонить. Що ж тут опасатись? Я ж не- два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, чи ж мені опасно? А солдат уже аж плаче, я ж не їв нічого, я ж голодний і голодний, чи мені до того? Відчиняє жінка двері, просить гостя в хату, наливає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудова господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний.